А тим часом міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Москва, мовляв, готова до переговорів щодо України та безпеки в Європі. Однак каже, що другий саміт миру, який хоче організувати Україна, нібито містить у собі неприйнятні для Росії підходи. Водночас Лавров знову повторив, що саме Україна не хоче робити крок для початку перемовин і додав, що Росія веде непублічні переговори зі США щодо припинення вогню. Проте нагадаю, Росія наполягає на своєму вересні гарантії закінчення війни однією з умов є але однією з умов є виведення українських військ з території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Зараз зі мною на зв'язку Петро Олещук, це політолог-міжнародник. Пане Петре, вітаю. Доброго дня. А, в нас останні кілька тижнів в інформаційному просторі не лише України, але й наших. І західних партнерів в інформаційному просторі Російської Федерації дуже багато лунає різноманітних заяв і щодо а, переговорів, щодо миру, соціологічні опитування в Україні. Ми вже бачимо. До чого, скажімо так, ми рухаємося. Враховуючи, що ми вже говоримо про те, що готові розмовляти з Росією на другому саміті миру. А, ну, дивіться, до чого ми рухаємося. Ми рухаємося, по-перше, до високоїмовірної перемоги на виборах президента США Дональда Трампа. Який вже багато говорив про відповідне врегулювання на основі переговорів. Ну, ми знаємо ці всі його заяви про мир за 24 години і тому подібне. Звичайно, це все не треба сприймати як щось, що відповідає повністю дійсності, тому що ми маємо справу з передвиборчою риторикою. А передвиборча риторика має свою специфіку. Але в будь-якому випадку, це на даний момент виглядає достатньо. Високоімовірним сценарієм, і очевидно до цього високоімовірного сценарію треба бути належним чином готовим. І коли, наприклад, справді Трамп гіпотетично буде обраний президентом Сполучених Штатів, я думаю, що в Україні і ширше заходу, окрім Сполучених Штатів, треба мати якісь відповідні надійні позиції, щоб потім сказати: Окей, ви наголошуєте на необхідності переговорів, у нас є відповідна. Платформа, відповідний майданчик, який називається Саміт Миру. Будь ласка, давайте в рамках цього майданчику щось обговорювати. І судячи з усього, Росія це теж прекрасно розуміє, звідси оці всі заяви Лаврова про неприйнятність українських підходів, а також заяви заступника Лаврова про те, що Росія не планує брати участь у саміті миру. Хоча раніше, знову ж таки, от всі союзники Росії наголошували на тому, що вони не хочуть брати участь в саміті миру через те, що Росію туди не запрошують. Тому я думаю, що це значною мірою підготовка до нових зовнішньополітичних геополітичних реалій, які будуть пов'язані із гіпотетичним обранням Трампа на пост президента Сполучених Штатів восени цього року. Що, звичайно, буде подією не лише для України, але й ширше для Заходу, тому що там достатньо багато відповідних потенційних викликів існує для НАТО, для Європи. От тому я би таким чином це все в першу чергу розцінював. При а тому, от заяви що... про те, що Росія нібито вже веде переговори з представниками США щодо от конкретних умов миру. Ну, бачите, таким чином, очевидно, Лавров він хоче, як то кажуть, зачепити нинішню адміністрацію знову ж таки Білого Дому, яка неодноразово казала про неможливість переговорів про Україну без України і тому подібне. Але ну, я думаю, що тут маються на увазі оці всі достатньо загадкові консультації, які періодично відбуваються на рівні міністрів оборони. Нещодавно ми таку консультацію знову ж таки, нещодавно така консультація стала публічною. Я маю на увазі переговори між е, Білоусовим та Остіном. І е, знову ж таки, що цікаво, що після цих переговорів, наприклад, Сполучені е, Штати підтвердили неможливість застосування україною американських е, ракет для ударів. По російським аеродромам, які знаходяться на відстані понад 100 кілометрів від українського кордону, і так само аналогічно позицію, незважаючи на попередні заяви прем'єр-міністра Великобританії, підтвердив уряд Великобританії, тому все ж таки скидається на те, що якісь консультації переговори між Росією і Сполученими Штатами справді ведуться. Але е, так само я би не довіряв заявам Лаврова про те, що от вони вже якось договорюються про якісь там умови завершення війни. Е, це, я думаю, швидше елементи дипломатичного тиску, тому що оскільки ніхто знову всі знають, що в принципі проводяться відповідні переговори, про них всім відомо, їх за великим рахунком ніхто не приховує, але конкретний їх зміст не відомий. Це відкриває прекрасні можливості для відповідних маніпуляцій і дипломатичного тиску. Що я думаю, в цій ситуації здійснює Лавров. А конкретний предмет нам все ж таки невідомий і навряд чи найближчим часом буде відомий. Не виключено, що це просто чергові червоні лінії, їх окреслення, обмін відповідними позиціями щодо розміщення, наприклад, ядерної зброї в Білорусі та. Американських ракет в Німеччині і багато інших відповідних питань Ну, зі сторони Росії лунали заяви про те, що вони все е, за те, щоб дотримуватися, скажімо, тих векторів, які ще навесні 22-го були оголошені у Стамбулі, і вони від них відходити абсолютно не збираються. Ми скажімо так, ще там до червня говорили про наші абсолютно чіткі червоні лінії. Нічого ми їх переступати не будемо, але минуло буквально там місяць і вже. Ми починаємо маневри, то знову ж таки питання, на які поступки як Україна, так і Росія змушені будуть піти, і яка буде позиція як Штатів, так і Європи в цьому питанні, тому що е, я от згадала про весну 22-го, Я читала думки деяких експертів, які, наприклад, приїзд Бориса Джонсона, свій час тоді в Україну якраз пов'язували з тим, що ми про щось домовлялися з Росією, на що західні партнери, скажімо так, не готові були йти. Ну, дивіться, знову ж таки, це така достатньо відома історія, яка, до речі, зараз активно просувається численними російськими пропагандистами, що, начебто, були такі прекрасні домовленості, а от потім приїхав Борис Джонсон і переконав їх не підписувати. Але якщо ми візьмемо самі ці домовленості, почитаємо їх, а вони розміщені уже в західних ЗМІ, достатньо, под... достатньо докладно, там все розписано. То ми побачимо, що ці домовленості в принципі не могли бути підписані, і найголовніше вони не були домовленостями, тому що по ключовим питанням так позиції сторін і не були узгоджені. Тому насправді оце міф про те, що існували якісь стамбульські домовленості, їх в останні момент, не підписали, а їх не було, тому що по ключовим питанням узгодження позицій не було. Оце найголовніше. А ті питання, які були узгоджені, ну вони не були насправді ключовими і настільки значимими, Тому я думаю таким чином, що насправді ця тема зі стамбульськими домовленостями вона є максимально маніпулятивним. Uh -huh. Росія просто от вона хоче. Я думаю, вирішувати вирішити дві задачі. По перше, вона повинна періодично вкидати на захід якісь відповідні тези про те, що от якісь є і один мирний план, інший мирний план є от Стамбульські домовленості, є план Ердогана. Є якийсь план, з яким їздив Орбан, є китайський мирний план, є ще якийсь мирний план. Їх просто згенеровано за цей час неймовірну кількість. А миру немає. Ну і я думаю, що в такий спосіб вони просто роз розмивають відповідний порядок денний. Це по перше, а по друге, їм треба постійно розхолоджувати захід, мовляв. Ну, Ну ж таки, не треба там якось сильно запускати своє військове виробництво, не треба перезапускати економіку військову. От ми там уже практично готові домовлятися, там тільки якісь там точкові моменти треба узгодити. А так дивіться, у нас тільки багато прекрасних планів. От ми, будь ласка, хоч будь-який візьмемо, хоч завтра. А, і в такий спосіб, я думаю, вони так само займаються відповідними маніпуляціями. Але а, поява о, путінського ультиматуму насправді, як на мене, свідчить про. Те, чим насправді як насправді ставляться до відповідних планів в Росії в російському керівництві, а після цього ультиматуму, як відомо, був терористичний обстріл Ахмадіту, який так само, як на мене, був певним сигналом з боку Росії. А це абсолютно відвертий тероризм. Я маю на увазі тут не лише там про ті докази, які, наприклад, зібрали прилюднили СБУ, всі всі матеріальні свідчення, відеозаписи. Та власне самі росіяни вони з цього за великим рахунком не спростовують, вони вкидають різноманітні версії просто для того, щоб це якось інформаційно розвивати. Але я думаю, що цей теракт так само був відповіддю Путіна на якісь відповідні ідеї, мирні концепції. Тобто, їм потрібні мир потрібен суто для маніпуляції західною громадською думкою. Пане я не Петре, віде, що до Охмадито, справді. можливо так, але я перепрошую. А чи не розглядаєте ви е, от історію з Охмадитом якраз е, в іншому трішки контексті, в тому контексті, що через отакий тероризм Росія якраз намагається тиснути і на українське суспільство, тому що ми бачимо, як потім дуже масово е, різноманітні блогери почали говорити про те, що давайте закінчувати цю війну, щоб не гинули діти тобто для такої ще інформаційної хвилі. Під, підігріти щоб що давайте а, я вже тут, миритися. Я, я я тут з вами погоджуюсь, але тут питання знову ж таки в тому, а, для якої цілі росіяни оцю тезу про миритися вкидають? Угу. Чи справді для досягнення якихось будь-яких, там, наприклад, будь-якого припинення вогню, чи просто для використання це, цього в якості чергового засобу ведення війни проти України? Ну наприклад. А, щоб, наприклад, Україна а, якимось чином погодилася, а, наприклад, на переговори не у форматі цього самого саміту миру, а в якомусь іншому форматі, щоб потім росіяни змогли а, на підставі цього маніпулювати, знову ж таки, і використовувати це як засіб, наприклад, для обмеження якихось українських можливостей для ведення війни на Заході. Тобто. Я думаю, що вони справді цю тему активно підігрівають, але я не розглядаю це справді як засіб припинення війни. Я розглядаю це як засіб переведення війни, в яку знаєте, гібридну площину, яка є дуже зручна для росіян. Що от, у нас думаю, що... вже було по суті. Да я думаю, я думаю що Путін він насправді е шкодує про те, що от він свого часу, сподіваючись на швидку перемогу, перевів війну із гібридного формату у формат відкритий. А в гібридному форматі йому ж було набагато зручніше Обстрілюй, що хочеш, роби, що хочеш. Там потім це все тоне в якихось постійних обговореннях, в машинах ОБСЄ, які там бачать, не бачать і тому подібне. І я не маю сумнівів, що Путін хотів би знову ж таки перевести це знову у такий от гібридний, незрозумілий, якийсь от такий тягучий э, формат, в якому він би мав право робити все, що завгодно, а Україна була би зв'язана по руками ногам. Якимись відповідними обмеженнями хочеться сподіватися, що Україна це розуміє, і хоч хоч в якийсь раз ми все таки будемо мислити стратегічно і планувати. Дякую, пане Петре. Петро лищук, політолог, міжнародник, <плес> про заяви, зокрема, заяву Лаврова, що він що Росія веде не публічні переговори зі США.